Доброго дня, дітки! У кожного народу є свої улюблені страви. А ми з вами українці. В Україні дуже люблять борщ, пампушки, узвар і, звичайно, вареники. А скажіть, а яка ваша улюблена страва? Подивіться на варенички, які вони гарні, білі, пухкенькі, наче маленькі півмісяці. Вареники бувають з картоплею, з сиром, з капустою, з ягодами. Їх варять у воді й подають у мисочках або тарілочках. Дітки, а хто з вас бачив вареники вдома? Чи куштували ви вареники? Подивіться, у нас дуже багато вареничків, а куди ж ми їх складемо? Чого нам не вистачає? Так, звичайно, тарілочки ж. Давайте з вами виліпимо для наших гарненьких вареників гарнесеньку тарілочку, щоб скласти їх туди. Дітки, але перш ніж ми почнемо ліпити, давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб нашим пальчикам було добре працювати. Ось біжить маленька мишка, котить лапками горішки. На обід собі несе, навкруги збирає все. Давайте ще раз. Для нашої тарілочки нам знадобиться дощечка та пластилін будь-якого кольору. Візьмемо шматочок пластиліну. У мене це червоний. Скачаємо з нього кульку. Беремо шматочок пластиліну між долоньками та робимо кульку. Можна також скористатися дощечкою, а потім притискаємо долонею. Так, щоб вийшов коржик. А тепер візьмемо наш пластилін у долоньки, наш коржик, та загнемо краї, щоб вийшла тарілочка. За бажанням краї тарілочки можна прикрасити іншим кольором. А тепер покладемо нашу тарілочку на дощечку, а у неї складемо наші варенички.
У мене ось такі маленькі, жовтенькі, гарненькі, які я зліпила, ви також можете зліпити. Яка гарна тарілочка! Тепер варенички у нас не розсипляться. Дякуємо! У вас теж все вийде. Будемо чекати на ваші роботи. До побачення!